Вітаю вас, друзі, на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова. Гарний ранок, трошки вітерця. І вирішили сьогодні відзняти відео з нашого розплідничка. Тож давайте сьогодні разом зі мною вип'ємо смачної кави, трошки смаколиків, потім займемося улюбленою справою, пройдемося по нашому розпліднику. Починаємо, друзі! Туя Рейнгольд. Стрижена, охайна. Кіпарисовик Філіфера Ауреа Нана. Барбарис Red Dream. Гарно витримує спеку навіть в горщиках. Трошки тут затінку є від рослинок, які поряд стоять. Ну так, ми розмістили їх, щоб вони не страждали від надмірного сонечка. Нехай е, зараз трошки зеленіше він всередині, але ми його врятували від такої надмірної спеки. Верхівки червоні, з часом, коли висадите ви його на сонечко, він буде яскраво помаранчево-червоний. І всі нові прирісти помаранчевого кольору будуть.
Тис Summer Gold. В нього прирісти ось такого яскравого кольору. Протягом всього літа навесні він надзвичайно декоративно виглядає. Тиси гарно зростають в затінку, в напівзатінку і на яскравому сонечку. Це кущова форма тису. В дорослому віці буде розмірами метр на метр. І ось так будуть в різні сторони, ось так от вниз будуть пагони зростати. Якщо вам треба посадити в своєму садочку велику жовту кулю, туя Санкіст – це саме те, що треба. Заввишки може вирости до двох метрів. І така об'ємна, велика, жовта, швидко зростаюча туя. Стрижеться дуже гарно, на яскравому сонечку гарно зростає, ніколи не горить. Ось така красуня є в нашому розплідничку. Чому всім так подобаються яскраві барбариси? Ну, тому що, знаєте, це ніби квіточка в будь-якому квітничку. Посухостійка, посухостійкість в нього з роками, друзі. Коли ще маленька рослина, треба висаджувати таким чином, щоб вона була трошки притінена, особливо зараз, коли температури більше, ніж плюс тридцять п'ять градусів. Дивіться, який красень! Це Барбарис Admiration. Неймовірний красунчик. І теж, бачите, коли трошки в затінку знаходяться листя, вони зеленого забарвлення мають. Але на яскравому сонці всі барбариси яскраві. Тож ставлю таким чином, щоб зберігати від надмірного, надмірної посухи, щоб опалень, щоб сонце його не спалило. Ось дивіться, ось цей сюди поставила, він постраждав, бачите? Ось так виглядає яскрава красуня туя Янтар. Вона на сонці жовтого кольору. Дивіться, яке забарвлення. Яскраве. Знаєте, коли дивишся на такого кольору рослинки, ну, принаймні, це я свої відчуття вам передаю. У мене, знаєте, коли дивишся на сонечко, коли є яскра... такий гарний сонячний день, коли жодної хмаринки немає, отак і ці рослинки. Коли дивишся на рослинки жовтого кольору, одразу посміхаєшся, <laughs> бо, знаєте, це ніби сонечко в квітничку або в розплідничку. А е, яке поєднання жовтих хвойних рослин поряд з блакитними ялинками, друзі, ходімо покажу.
Кулеподібна туя Міріам лимонно-лаймового жовтого кольору. А поряд з нею блакитна ялинка Монтгомері. До речі, ялина Монтгомері тримає свій колір протягом всього року. Вона завжди блакитна. Жодного, жодної зеленої голочки ви не побачите. Минулорічні пагони, минулорічні гілочки, вони всі блакитного забарвлення. Дивіться, який це неймовірний колір. Питаєте, що це пухнасте поряд? Це ялина гірська Шервуд Компакта. Зараз покажу. Ось, дивіться, яка гарнюня. Що робимо в нашому розплідничку? Не тільки висаджуємо, розсаджуємо, живцюємо рослинки, але й пересаджуємо, друзі. Це постійний процес. Ось тут у мене пересаджені, це ялина канадська коніка. Чекають на ваші замовлення. Вони, бачите, різні, якісь трошки раніше пересадила. І вони тільки не пересаджені в більші горщики, вони одразу починають стрімко зростати. Нові прирісти, нові бруньки відкриваються. Ось, дивіться, яка височенька стоїть. І там подалі височенькі. В більших горщиках гарно розвивається коренева система. А що нам треба, щоб в кожної рослинки, яка поїде до вас, була гарна, потужна коренева система? Бо вона буде підтримувати рослинку під час вкорінення в ваших садочках. І в подальшому, якщо спочатку гарна коренева система, то і рослина потім буде здорова, гарна і потужний імунітет буде мати. Коли пересаджуємо ґрунтопокривні ялівці в більші горщики і будь-які рослинки, обов'язково спочатку ставлю їх в таке місце в нашому розплідничку, щоб трошки було такого напівзатінку, щоб рослинам, щоб у рослин був час трошки пристосуватися до нових умов, до більшого об'єму горщиків. Знаєте, все ж таки, це така, хоча і пересадка, це перевалка з меншого горщика в більший, але все одно я не навантажую рослинки, щоб в них була можливість трошки витримати пересадку. А ми тут малинку коштуємо. Бачите, друзі, у нас тут все. І рослини зростають, і малинка зростає. Ось, дивіться, які врожаї.
Ялина канадська Rainbow Sand. Дивіться, яка яскрава влітку. Але не всі, в нас декілька ялинок таких великих вже є. І вони по-різному себе, ось дивіться, тут верхівка тільки починає бути жовтою. Потім з часом тут відкриються бруньки, буде жовта. Ця найяскравіша. Ну, це, знаєте, це ялинка, яка зростала в нашому садочку, так, в горщику. Це такий в мене мобільний садок зі мною завжди. Туди-сюди пересувається <laughs> з одного місця в інше. Ви, мабуть, думаєте, як я розмовляю з рослинками, чи розмовляю я? Звісно ж, розмовляю. Я їм завжди наказую, тримайтеся, нові погодні умови, спека. Але що я обов'язково роблю для рослинок, так це пересаджуємо їх в великі горщики, бо саме в великих горщиках вони дуже гарно тримаються в розплідничку. Поки ви замовите їх, вони будуть в надійних руках, друзі. А потім вже ваша задача все робити так, щоб рослинки гарно зростали в ваших садочках. Поливати, обробляти, підживлювати, правильну землю саджати на правильне місце, жовті рослини на сонечко, щоб вони яскраві були. Бачите, це в нас туя Смарагд Голд. <laughs> Захопилася розповіддю і забула вам сказати. Хочете створити невеличку водойму на своєму подвір'ї і не знаєте, які рослини будуть гарно виглядати саме біля водойми. Гарно будуть виглядати злакові рослини, а є хвойні, які будуть неймовірно виглядати саме біля водойми. Дивіться, кіпарисовик Сангольд, як фонтанчик. Ось який красень. А ось так він буде виглядати, коли розростеться, друзі. Ось дивіться, яка гарнюня буде у вас. Швидко зростає. І ось такий фонтанчик буде біля вашої водойми. Які хвойні рослини посадити біля неймовірних красунь гортензій? Ось придивіться, друзі. Туя Gold Pearl. Золота перлина. Дивіться, яке поєднання. В неї верхівки такого е, майже білого забарвлення. Нові прирісти ось саме такі. Вона дуже така ажурна, структура в неї ніби мереживо. Одразу ніби така куля.
І поряд з нею красуня гортензія. До речі, це вже квітує гортензія кіушу. Дивіться, які гарні суцвіття. Туя складчата, ауреа нана. Я впевнена, що зараз ви бачите, якого вона неймовірного кольору. Трошки теж пересаджена і стоїть в такому напівзатінку. Не весь час, протягом не всього дня на неї світить сонечко. Так, щоб вона поки пристосувалася до нових умов, до нового об'єму горщика, щоб сонечко її не спалило і не, не спалило і не зашкодило їй. Барбарисів така кількість, що я впевнена, хто починає створювати свій садок, не знаю, ну який обрати, бо вони ж такі всі гарні, яскраві, зелені, червоні, помаранчеві, рожеві. Це барбарис Pink Queen. Ось який красень. Рожевого кольору нові прирісти. Яскраве, таке різноманітне забарвлення. Ялівець скельний Блю Ероу. Є менші, а ось тут в нас стоять ялівці Блю Ероу вже більше дев'яноста сантиметрів заввишки. Потужні пагони. Вони вже дорослі, чи це четвертий рік зростання, вони вже просяться, щоб ви їх забрали в свої садочки, бо вони хочуть в землю, друзі. Найневибагливіший ялівець з сизо-блакитних ялівців. А це мій фаворит. Це стоять ялівці скельні Мунглоу. Найблакитніший з усіх ялівців. Пухнастий, невеличкий, невеличкий і в дорослому віці. Ялівець лежачий, ґрунтопокривний нана. Якщо у вас все ж таки небагато місця в садочку або на альпійській гірці, дивіться, який гарний. Айс Блю, лежачий, невисокий, ось це висота його в дорослому віці. Десь сантиметр півтора, ну може два сантиметри завишки і все.
Яскравий Dream Joy. Він лускатий, блакитного кольору, а кінцівки, нові прирісти, жовтого кольору. Ось таке поєднання, друзі. Жовто-блакитний. Ялівець середній Gold Star. Він виросте заввишки десь, ну, до метра виростає, друзі. Може, в кого і трошки-трошки вище, такий розлогий, гарний красень. Прирісти. І завжди, бачите, в нього всередині жовте забарвлення на нових гілочках. Неймовірно яскравий. Ось це він в затінку так виглядає. А дивіться, який неймовірний красень він і на яскравому сонечку, друзі. Це той самий ялівець. Дивіться. Ось так дістану вам горщик, щоб ви побачили. Ось, бачите? Ялівець Gold Star. І це теж все Gold Star. Туя західна смарагд. Красуня, красуня. В кожному садочку, впевнена, є в сучасному саме така туя. Невибаглива. Від природи має гарну форму. Дивіться, правильний конус, така пухнаста. Справжній смарагд в будь-якому садочку. Допиваю улюблену, ароматну, смачну каву. Трошки поласувала смаколиками. Багато чого зробили в розплідничку. Друзі, займайтеся улюбленою справою. Робіть так, щоб вам було приємно, щоб початок вашого дня був завжди з усмішкою. Я саме цього хочу і бажаю всім вам, щоб з самого ранку ось такі невеличкі ритуали додавали вам сили, додавали вам натхнення, щоб ви займалися вашими улюбленими справами з посмішкою і з великим задоволенням. Всім вам бажаю саме великого натхнення завжди. І ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому наступному відео. Чекаю на ваші замовлення рослин з нашого розплідничка. До зустрічі!